А я до вас із хорошими новинами. Міністерство оборони України анонсувало з першого листопада спрощений порядок отримання та продовження відстрочок. По-перше, всі ті відстрочки, підстави для отримання яких можна перевірити в державних реєстрах, будуть продовжуватися автоматично. Тобто громадянам нічого додатково не треба робити, не треба ніяких документів подавати для того, щоб продовжилася відстрочка. Весь перелік відстрочок, які тепер будуть автоматично продовжуватися, він дуже великий, ви з ним можете ознайомитися на сайті Міністерства оборони України. Друге. Дев'ять типів відстрочок уже будуть доступні для оформлення через Резерв Плюс. І ще два додатково будуть доступні вже найближчим часом. Третє. Відтепер Т Ц К не приймають документи для оформлення відстрочок. Якщо ви з будь-яких причин не користуєтесь Резерв Плюс або ваш тип відстрочки ще неможливо оформити через Резерв Плюс, тоді вам не треба звертатися до Т Ц К. Документи для оформлення відстрочки з першого листопада повинні приймати центри надання адміністративних послуг. І четверте. Тепер паперова довідка про відстрочку вам взагалі не буде потрібна. Вам достатньо буде показати тільки ваш Резерв Плюс із наявною в ньому інформацією про діючу відстрочку. Якщо ви знову ж таки не користуєтесь Резерв Плюс, то таку довідку ви зможете отримати у ЦНАП, який оформлював вашу відстрочку, або на порталі Дія і надалі її роздрукувати. Я вітаю такі зміни, тому що з урахуванням всіх випадків беззаконня, які чинять Т Ц К, такий новаторський підхід цілком може забезпечити дотримання ваших прав. Ставте лайк цьому відео, якщо було корисно послухати, підписуйтесь на мій канал і задавайте свої питання в коментарі, я з радістю на них буду відповідати. До зустрічі!